Вітаю, шановні! Монолітне перекриття. Важливий етап. Вже на той же день, як тільки ви її залили, плиту обов'язково треба поливати водичкою. В моєму випадку мені пощастило. Майже через кілька годин після заливки пішов рясний дощ і дощило кілька днів. Але тепер от дощі закінчились, і от вже другий день я поливаю. Це вже в мене дев'ятий день. Завтра буде десять днів, я планую знімати вже опалубку. Покажу це окремо. Дивіться, яка реакція йде. Тобто дев'ять днів, а бетон все ще жадає води. От, шипиться, шипиться, йде реакція. Цемент кристалізується. От, кристалізується, набирає міцності. Ось так це відбувається. Тобто обов'язково мінімум двічі на день треба все залити водою, повністю все рівномірно. Ось так. А от хочу показати, звідки я беру воду. Ото у мене підвал, і тут дощем вже налило води, кубів п'ять, мабуть. Кинув насос і от викачую, поливаю. Воно назад туди стікає, це нормально. І головне, щоб всюди бетон напитався добре води. І так треба робити мінімум двічі на день. Якщо спекотна погода, то краще все заслати плівкою, і тоді не доведеться нічого поливати. Ось така історія. Тож, коли залили плиту, не забувайте обов'язково її поливати. Наступне відео буде, як буду розбирати опалубку. Тож поки що на цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.